Всім привіт! З вами адвокат Алік Керимов, керуючий адвокатського бюро «Керимов та партнери». У даному відеоролику хоч, хочемо розповісти про акт встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду. Останнім часом дуже багато військовозобов'язаних звертаються з даним питанням, а яким чином отримати цей акт. Тобто, відповідно до статті шістдесят один, шістдесят першої постанови Кабміну п'ятсот шістдесят чітко зазначено, що особи, які звернулися з заявою про отримання довідки про відстрочку від мобілізації, зазначені пунктами дев'ять, тринадцять та чотирнадцять, повинні отримати акт, встанов-, акт про встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду. На практиці, аналізуючи документи, які приносять нам військовозобов'язані для допомоги, для подальшого отримання юридичної допомоги та консультації, стискаємося з проблемою отримання цього акту. А саме питання, чи потрібно зразу його йти до соціальної служби отримувати, чи вже Т Ц К та С П направляє таку особу для отримання цього акту. І, е, аналізуючи практику, ми стискаємося, є військовозобов'язані, які вже приходять з цими актами про встановлення факту здійснення особою догляду, а є такі е, випадки, коли людина звертається для отримання цього акту, а їй кажуть, ідіть спочатку в Т Ц К та С П, візьміть звідти направлення, і тоді ви прийдете з цим направленням, ми виїдемо і складемо цей відповідний акт, який встановлений додатком вісім до постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят, на підставі якого керується Т Ц К та С П. Тобто, виходячи з зроблених мною висновків, то є два шляхи отримання цього акту. Перший шлях – це людина безпосередньо, я рекомендую саме цим шляхом спочинати ті, хто мають право на відсрочку за дев'ятим, тринадцятим, чотирнадцятим пунктом частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, звертатися до соцслужб і е, з вимогою надати акт про встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду. У випадку, якщо комісія без направлення Т Ц К вийде і складе цей акт, тоді берете цей акт і з іншими документами, які необхідні, до-, необхідно додати і підтверджують наявність у вас отримання відсрочки від мобілізації, додаєте до заяви і звертаєтеся до Т Ц К та С П з проханням отримати довідку про відстрочку. У випадку, якщо соцзахист вам відмовляє одразу в складанні цього акту, тоді необхідно скласти повний перелік документів і звернутися до Т Ц К Та С П, де знаходиться особова справа військовозобов'язаного або за місцем його реєстрації, та отримати направлення від голови комісії для складання акту про встановлення факту здійснення особою догляду. Після отримання і складання цього акту цей документ необхідно надати голові комісії для остаточного прийняття рішення та оформлення довідки про відстрочку від мобілізації. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання з приводу отримання акту про встановлення факту здійснення догляду, пишіть нам в коментарях, переходьте на наш Telegram-канал, ставте ваші подобайки, підписуйтесь на наш канал. Чим зможемо, допоможемо, звертайтеся, тобто консультацію, як діяти в тому чи іншому випадку, обов'язково ми вам надамо. Дякую всім, всього найкращого.